Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і я Сергій Антонюк. Отже, переходимо до вивчення Біблії. Що Біблія говорить про багатство? Як знайти баланс між добробутом і духовністю? Цікаве запитання, ми вже колись про подібне говорили, але, знаєте, я скажу вам так, друзі, насправді, як на мене, немає балансу між духовністю і ще чимось. Ви або духовні, або недуховні. От, ну, це для мене так дуже очевидно випливає Слово Божого. Якщо ви будете шукати баланс між духовністю і добробутом, між духовністю і фінансами, ще чимось, у вас завжди буде проблема, бо ви завжди будете як на гойдалках або як на вагах, вверх-вниз, вверх-вниз, і постійно щось буде просідати. І ось знайти цю мудру середину дуже-дуже, ну, непросто, я би сказав, навіть нереально. Як би я це радив робити, давайте ми подивимося через призму Слова Божого. Послання апостола Павла до Галатів. Подивіться, як апостол радить. Перші два вірші, 6 розділ, перші два вірші. Брати, якщо впаде людина в який переступ, то ви духовні вправляйте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закона Христового. І з 7 по 10. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє для свого тіла, пожне від тіла тління. А хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки ми маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Який головний момент, на який я хочу саме підкреслити? Друзі, ми або сіємо для тіла, або для духа. І як же ж тут виходити нам в контексті саме ось цього мудрого, як ви написали, питання балансу, але я би сказав по-іншому. Давайте дивитися на основу, щоб у нас духовна основа була в усіх наших сферах, в усіх наших справах, тобто в нашому відпочинку, в наших фінансах, в нашому хобі, в нашій роботі, в нашій сім'ї, в нашому служінні, всьому, що ми робимо, щоб духовність була основною. І щоб всі ці речі випливали з духовного нашого життя, з духовного бачення. Тоді у вас проблем не буде і не потрібно буде шукати балансу, бо ви будете і так духовні. І ось тут написано, що навіть ви зможете тоді іншим допомагати, якщо побачите, що в людини є проблема. Але що ми сіємо або в що ми вкладаємо, те ми і пожинаємо. Ще один цікавий момент, який записаний в Євангелії від Матвія, 19 розділ, і там насправді дуже багато віршів, але ми не будемо їх всі читати, це з 16 по 26, прочитайте для себе вдома. Але й там цікавий момент, що описується історія про багатого юнака, який прийшов до Ісуса, і який запитав його, що мені робити, щоб посягнути вічне життя.
Ісус говорить з ним певну таку розмову, показує йому, пояснює, але 22-й вірш говорить після поради Ісуса, коли Ісус порадив йому роздати все і піти за ним. Почувши ці слова, юнак із смутком відійшов, бо мав великі маєтки. Тобто він ніби був духовною людиною, коли ти читаєш опис про нього. Він закон виконував, він робив все, що вимагало Писання від нього. Але в той же самий час це насправді ось був пошук, напевно, більш балансу ось цього. І коли він почув, що він має належати Богу весь, він не зміг цього зробити. І дивіться, що Ісус каже. А Ісус сказав своїм учням: запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне. І ще додам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Почувши це, учні здивувалися і сказали: то хто ж тоді може спастися? Поглянувши на них, Ісус промовив: для людей це неможливо, для Бога все можливо. Тобто люди, які покладаються ще на щось, крім Бога, вони не здатні мати спасіння і не здатні йти в Царство Боже, тому що в них є надія на щось інше, а ніщо, крім Ісуса, не допоможе нам бути спасенними. І тому Ісус і каже, для людей це неможливо, а для Бога можливо. Учні здивувалися, кажуть, хто ж тоді може? Ісус каже, Бог може це зробити. І Він єдиний, хто має бути основою нашого життя. І тому не шукайте баланс, а шукайте правильну основу. Ще один уривок, який записаний в Євангелії від Луки, 16 розділ, і там знову ж таки величенький уривок. Я би радив би прочитати вам взагалі весь 16 розділ, але є разом ми зараз подивимося тільки декілька віршів. Дивіться, з 13-го, наприклад, 13 вірш. Жодний раб не може двом панам служити, або одного буде ненавидіти, а другого любити, або одного буде триматися, другим нехтуватиме. Не можете служити Богові і мамоні. Ось простий момент, як Бог каже, не можна пробувати знайти ось цей баланс. Тому що мамона – це багатство, це і якби чому все нормально мати багатство, але якщо воно для тебе є важливішим за Бога, проблема, або ти пробуєш балансувати між ним і Богом. Ні, так не вийде. Для тебе має бути основою життя Бог, а все інше лише, скажімо так, виходити з цих відносин. І на завершення цього запитання вірш, який записаний в притчі Соломона, два вірші, в 17 розділі, 15 і 16 вірші. Хто виправдовує нечестивого, як і той, хто засуджує праведно, обидва вони огидні для Господа. Яка користь грошей в руках нерозумного? Міг би за них набути мудрості, але для нього не вистачає розуму. Цікавий момент, що люди можуть, скажімо так, виправдовувати нечестивого або засуджувати праведно, і вони огидні для Господа. Тобто, ось тільки ви починаєте балансувати, а як би мені з Богом і в світі з гріхом толерувати? Ні, так не вийде. Або як би мені Бог на першому місці і ще когось на перше місце поставити? Ні, так не вийде. І далі задається запитання мудрий проповідник. Яка користь з грошей в руках нерозумного? Міг би за них набути мудрості, але для цього не вистачає розуму. Тобто, Найвірніший варіант – це віддати все в руки Божі. Тому, відповідаючи ще раз на ваше запитання, що Біблія говорить про багатство, як знайти баланс між добробутом і духовністю, друзі, шукайте основу свою в Бозі, щоб Він був вашою основою. І тоді, коли ви будете працювати, заробляти кошти в різних сферах, але знову ж таки, виходячи з відносин з Богом, ви будете мати благословіння, і ці кошти будуть для вас благословенням. І неважливо, чи вони будуть маленькі, чи величезні, ви будете мудро їх використовувати для слави Божої, і ви будете мати в цьому задоволення. Тому нехай Господь благословить вас справді мудрістю, Його благословенням, щоб Він стояв на першому місці. Чи скасував Новий Завіт нечисту їжу? І тут посилання на Дії апостолів, 10 розділ, 13 і 15 вірші. Окей, цікаве запитання, але в той же самий час не дуже коректне. Я поясню, чому, я зараз скоректую. Новий заповіт нічого не скасовував і не додавав, насправді. Заповіт з Богом він завжди був. Але умовно Писання ділиться на старий і новий заповіт, тому що старий заповіт – це до Месії, і новий заповіт – це з початку Месії. Але якщо ви подивитесь уважно на те, що навчає Ісус, то Він навчає те, що написано в Писанні і до того. Він пише, Писання говорить, Писання пише, пророки говорили, і постійно цитати, цитати, написано, написано, і постійно посилання дає на, як ми називаємо це, старий заповіт або на Писання. І ось в такому контексті пропоную роздумувати. І тут посилання на Дії апостолів, на 10 розділ. Ну, давайте зразу 13-14 вірш, як ви запропонували, 13 навіть 15 вірш. Зачитаємо. «І пролунав до нього голос: встань, Петре, заколи їж. А Петро сказав: в жодному разі, Господи, адже я ніколи не їв нічого поганого і нечистого. І знову вдруге до нього голос: що Бог очистив, того не вважай за погане. Ну ось, ніби логічне запитання, якщо прочитати тільки ці слова, то дійсно може так здаватися, що так і є, і Бог сказав, що це можна їсти. Але, друзі, ви були або неуважні, або маніпулюєте, або хитруєте. Будьте чесні і прочитайте весь 10 розділ. Мало того, почитайте ще і 11 розділ. Я вам зараз поясню, чому я так раджу. Я не буду весь розділ зараз читати, бо це займе нам всю програму і навіть, можливо, не вистачить. Але я буду окремо певні уривки читати. От дивіться, з 9 вірша. Описується історія про видіння Петра. Коли він був голодний, хотів їсти, відкривається небо, і написано, 11 вірш, і побачив він відкрите небо, а 10 вірш написано, і найшло на нього видіння, і побачив він відкрите небо, і якусь річ, яка спускалась до нього, немов велика скатертина, прив'язана з чотирьох країв, вона спускалась на землю. Там були всі земні, чотириногі звірі, плазуни і небесні птахи. І пролунав голос до нього: встань, Петре, заріж і їж. І Петро там каже: в жодному разі я, Господи, не їв, голос знову лунає, і ось ця фраза, що Бог очистив, того не вважай погане. І це стається тричі, Але відразу піднялась та річ на небо, описує автор. Цікаво, що Петро, як справжній єврей, читаючи Левіт 11 розділ, він знав закон про чисту і нечисту їжу, що Бог очистив. І багато кажуть, це було дано євреям. Неправда, тому що ми знаходимо вже перед потопом, коли Бог каже до Ноя, яких тварин він має ввести в ковчег, то він дає чистих і нечистих тварин. Він каже, чистих тварин по 7 пар, нечистих по одній парі. Тобто вже є поділ. Люди знали, що в жертву не можна нечистих тварин приносити, тільки чистих, і навіть серед чистих були вибрані, які можна було приносити і тому подібне. Тому, друзі, будьте чесні, так, в 11 розділі прописано саме закон про чистих і нечистих, але й до цього цей закон вже був відомий, і люди знали, що і як має відбуватися. І Петро, звичайно, це знаючи, каже ні. Але що відбувається одразу ж далі після цього? Коли Петро дивувався, 17 вірш, коли Петро дивувався сам у собі, що ж це було за видіння, яке він побачив, саме тоді люди, послані Корнилієм, розпитали про дім Симона, стали перед ворітьми і, гукнувши, запитали, чи тут гостює Симон, який зветься Петром. Коли Петро роздумав над видінням, то Дух сказав йому: ось троє людей розшукують тебе, встань, зійди, і ані трохи не вагайся йти за ними, бо я їх послав. Ну і Петро приходить з ними, говорить і йде з ними. Дивіться, що відбувається далі. Ми читаємо з вами з 25-го вірша. Коли війшов Петро, Корнилій зустрів його і впав до ніг, поклонився йому. Та Петро підвів його, кажучи: встань, я ж така сама людина, я ж така ж сама людина. Розмовляючи з ним, він увійшов і знайшов, що зібралось чимало людей. І сказав їм він: ви знаєте, що не годиться мужеві юдеєві приставати або приходити до чужинця. Та мені Бог показав, щоби жодної людини не називав поганою або нечистою. Тому й прийшов я без вагання, коли покликали мене. Питаючи, з якої причини послали ви, питаю, з якої причини ви послали по мене. Тобто, Петро зразу ж їм пояснює, що я вважав вас нечистими, поганими, і я би не прийшов до вас. Але Бог мене перед цим попередив, і тому я спокійно і швидко прийшов до вас. Тобто, про що це було видіння, вже стає очевидне. Але дивимося з вами ще далі, щоб ви були впевнені. 34-й вірш і далі. Відкривши уста, Петро промовив: справді розумію, що не на обличчя дивиться Бог, але в кожному народі є той, хто прийнятний для нього, хто боїться і чинить праведне. І далі він починає проповідь. Тобто Петро каже, справді розумію, що не на обличчя дивиться Господь. Тобто Бог не робить цієї різниці. Тепер я можу проповідувати всім. Дивимося з вами ще один цікавий момент. Коли Петро, 44-й вірш і далі, по 48-й, коли Петро ще промовляв ці слова, Святий Дух зійшов на всіх, які слухали слово.
І віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, дивувалися, що й на язичники зійшов дар Святого Духа, бо чули, що вони говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро сказав: хіба може хто стримати воду, щоб не хрестилися ті, як і ми одержали Святого Духа? І звелів хреститись їм в ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили його залишитись в них на декілька днів. Тобто, як відбувалося в інших випадках? В інших випадках людей хрестили, а потім вони отримували дар Святого Духа, щоб проповідувати, щоб нести вістку Євангелія, щоб служити. Але і тут виходить навпаки. Петро їм проповідує і не спішить їх хрестити. І Бог, розуміючи, що він Петра попередив, сказав, але Петро не спішить це робити, Бог робить цікавий момент. І Святий Дух сходить на цих людей. І тоді ось це підштовхує Петра, і Петро каже, ну якщо на них вже зійшов Святий Дух, то як ми можемо їх не хрестити? І написано, тоді він їх хрестить. Друзі, ось до чого це видіння. І ще один момент 11 розділу, 16-18 вірш. Коли стояло питання, чому юдеї мають прийняти язичників, чому вони мають їм проповідувати як рівним. Петро каже, і мені пригадалося Господнє слово, яке він говорив. Іван хрестив водою, ви ж будете хрестити Святим Духом. Якщо Бог дав їм однаковий дар, як і нам, які повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоб чинити перешкоду Богові? І 18 вірш пише, почувши це, вони замовкли і прославили Бога, кажучи, отже, язичникам Бог дав покаяння для життя. Тобто, ось це видіння, яке ви тут привели в приклад, щоб ну, якби спитати або підтвердити скасування їжі, ну, щоб дозволити нечисту їжу можна їсти тепер, як ми там читали, всяких тварин, плазунів, птахів різних і все інше. Ні, це видіння зовсім було про інше. І це видіння зовсім не відноситься до того, про що було запитання. Тобто видіння про те, що для Бога всі люди однакові, хоча євреї рахували язичників нечистими і не готові були йти, говорити з ними, проповідувати їм. І Бог через Петра робить ось цю річ. Тому, друзі, їжа була чиста, нечиста від початку, і Бог це сказав ще, ми бачимо чітко для Ноя, і далі ми бачимо в Біблії це прослідковується повністю. Ми можемо говорити з вами, але краще це вже звернутися до лікарів з точки зору медицини, чому, і там теж буде підтвердження, чому їжа є чиста, нечиста. А взагалі найкращий варіант – це вегетаріанство. І я спокійно про це можу казати, тому що Бог нас створив такими і дав їжу на це овочі, фрукти, злаки, як написано в Біблії. Але з гріхом була дозволена, скажімо, з часом в їжу і тваринна їжа. Але знову ж таки Бог чітко каже, що можна, що не можна. І для мене дуже важливо виконувати волю Божу і Боже повеління, навіть якщо щось може бути дуже смачним, якщо Бог каже, ні, це не їж, бо це гріх, а Бог чітко каже про багато речей, що це гріх, що це огида для нього, тому я буду виконувати волю Божу. Тому ще раз відповідаючи на це запитання, ні, це повеління не скасовано.
Друзі, якщо у вас виникають запитання, не соромтесь писати їх в коментарях, я з радістю їх читаю і по можливості за тим, як знаходжу час, намагаюся навіть іноді щось відповісти. Також, якщо у вас є якісь відповіді або доповнення, будь ласка, пишіть, я завжди з радістю їх також перечитую, тому що це цікаво для мене побачити іншу якусь думку, іншу сторону. І поширюйте, будь ласка, нашу програму, щоб все більше і більше людей могли дізнаватися про Господа і могли знаходити його як Спасителя, тому що це неймовірно важливо. І нехай Господь буде з нами в дослідженні Слова Божого. Отож, друзі, ще одне запитання. Нічого не встигаю. Чи є в Біблії поради щодо того, як керувати своїм часом і уникати вигорання? Є, як на мене, є, і я знайшов для себе ці відповіді і ці поради. Я скажу вам так, якщо дуже коротко, спойлер, спробуйте планувати свій час. Тайм-менеджмент, так, є сьогодні таке слово популярне, вже не тільки сьогодні, воно давно популярне. Тобто люди, які хочуть бути ефективними, повинні планувати свій час. І коли я кажу про планувати час, це не тільки про те, як працювати, але й про те, як відпочивати і як планувати відпочинок також, як і щоденний, як і щотижневий, і щомісячний, і щороку. Тому що люди дуже часто планують дуже непогано свої справи, а відпочинок або час з сім'єю, час з друзями не планують зовсім. І з цього починаються проблеми, тому що це десь вискакує, виривається. А якщо ви будете мудро, грамотно планувати свій час, скажімо, це буде хороший такий запобіжник і хороша засторога того, що ви бачите і ви аналізуєте себе. Ну і плюс аналізувати, наскільки це мені потрібно. Особливо це стосується, коли ви говорите про вигорання, це коли вас все більш завантажують, просять, а ще це спробуй, а ще це зроби. І кожен погоджується десь, каже, ну окей, ну добре, бо відмовити незручно. Ні, якщо ви не можете це зробити і ви будете неефективні, то будьте чесні, скажіть, що, друзі, я перепрошую, але я це не зможу робити. Але що ж Біблія про це говорить, так? Дивіться, послання апостола Павла до Ефесян, читаємо з вами 5 розділ і декілька віршів з 15 по 17. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитись не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Тому не будь нерозумним, але пізнавай, в чому полягає воля Господня. Тобто, найперше, на що посилає Біблія нас, або на що звертає увагу, тобто, візьміть за основу найперше витрачати час на те, що найважливіше. Питання вашого вічного життя. Тобто, пізнавайте, в чому полягає воля Господня, тому що дні дуже обмежені, дуже малі, і час дуже цінний. Використовуйте його мудро, бо дні дуже лукаві, як тут пише Біблія. Тобто вони дуже скоро проходять. І люди думають, що в мене є час, а насправді його немає. Знаєте, це вічна проблема студента. Все потім, а потім того часу немає, виявляється. Ще один простий момент, який записаний в Євангелії від Луки в 14 розділі із 28 по 33 вірш. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе основу і не може закінчити, всі, як побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, що цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде, не порадиться, чи під силу йому з 10 тисячами війська зустріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і просить примирення. Так ото й кажу вам, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Тут Ісус говорить в контексті, скажімо, приналежності, знову ж таки, це дуже важливо. Але ми бачимо сам принцип. Мудро плануйте, не починайте справи, якщо ви не розумієте, в який бік ви рухаєтесь навіть. Якщо ви не розумієте, який кінець цієї справи буде. Так, я розумію, що є різні випадки, але для себе просто мудро плануйте, Біблія це чітко каже. Плануйте, продумайте, і якщо ви не спроможні, то зробіть правильний крок і відмовтеся від чогось. І <clears throat> ще один момент, біблійна порада, вона скоріш для лінивих людей, але все-таки тут і для нелінивих можна навчитись, тому що ліниві, як правило, не хочуть вчитись. Це книга притчі Соломона, 6 розділ із 6 вірша по 11. «Піди до мурашки ледарю, придивись до її діяльності, щоби помудрішати. У неї немає ні начальника, ні наглядача, ні правителя, але вона влітку заготовляє собі поживу, під час жнив збирає собі корм. Доки, ледарю, лежатимеш, коли нарешті прокинешся зі свого сну, зовсім недовго дріматимеш. Лише трохи поспиш, недовго відпочинеш, склавши руки, і прийде, наче бродяга, убогість твоя, і злидні твої, як розбійник». Ось, друзі, це кажу для ледаря, для ледацюги, але все-таки тут можна навчитись чого. Якщо ти будеш робити все вчасно і планувати свій час, тоді все інше буде видаватися. Але знову ж таки, в основі ми з вами сказали, найперше, що шукайте? Мудрості Божої і пізнавайте, в чому воля Господня, тому що Бог закликає до цього. Тому, знову ж таки, відповідаючи на ваше запитання, нічого не встигаю, що робити, почніть планувати і, можливо, знайдуться справи, від яких ви змушені будете відмовитись, бо ви зрозумієте, що вони вам не вкладаються в ваш час. Або ви зрозумієте, що ви в гаджеті своєму, до прикладу, проводите 5 годин на добу і можете з них 3 години ще попрацювати, а 2 відпочити. І це буде дуже ефективно і дуже гарно. І як уникнути вигорання? І чи Біблія є в Біблії поради, як керувати своїм часом, ось я тільки що намагався їх читати. Їх є набагато більше, тому, будь ласка, шукайте, читайте Слово Боже. Я скажу так, якщо ви будете кожного дня присвячувати хоча б 15-30 хвилин читанню Біблії, молитві, роздумуванням про те, що ви прочитали, Я не сумніваюся, що через певний час, якихось декілька місяців, півроку, рік, ваше життя почне кардинально змінюватись, і ви самі будете в шоці, наскільки ваш спосіб життя почне змінюватись на краще, тому що, читаючи Слово Боже, практикуючи практичні моменти, які Бог радить для нас, ми можемо ставати людьми такими, як хоче нас бачити Бог, бо ми пізнаємо, якими нас хоче бачити Бог і для чого Бог нас створив. Тому нехай Бог дасть вам мудрості і вміння керувати своїм часом, який і належить насправді Богові. Як зрозуміти, для чого я живу і яка моя місія в житті? Вічне питання, хто я, звідки і куди я? І Біблія – це єдина книга, яка дає достовірну відповідь на це запитання. Біблія каже, хто ми є. Ми є діти Божі, створені на образ подобу Божу, але втратили цей образ через гріх, але все-таки Бог відновлює в нас цей образ. І це велика благодать через спасіння, яке звершує Господь в нас. Звідки ми? Ми створені Богом для вічного життя, для спасіння, для насолоди, для того, щоб ми піклувались про оточуючих і для того, щоб мали задоволення в прославленні Бога, в служінні, в житті. Куди ми? До вічного спасіння, тому що ми хочемо вийти з тягаря гріха, в якому ми знаходимось, і хочемо бути в вічності з Богом вже без гріха жити. Але от як Біблія поради дає, декілька буквально коротких моментів. Послання апостола Павла до Ефесян, 2 розділ і 10 вірш. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Тобто, виявляється, що ми є творіння Боже, ми створені в Ісусі Христі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Тобто, ось вам простий момент, якщо ви хочете такі почути саме моменти. І таких, до речі, в Біблії моментів є дуже багато. А ще один момент, це з практичного такого безпосередньо, що я можу робити, або для чого я створений, як ви запитуєте, яка моя місія? Творити добрі діла. Ще один момент, трішки такий більш глобальний, скажімо, і більш стратегічний, так? Це Євангеліє від Івана, 3 розділ і 2 вірші, 16 і 17. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ». Тобто, виявляється, Бог послав свого Сина для того, щоб спасти світ. Ось, друзі, яка моя місія в житті – отримати ось це спасіння від Господа. Але знову ж таки, ми можемо з вами багато говорити про це. І ви скажете, ну добре, зрозуміло, добрі діла – це для всіх універсально, спасіння – це для всіх універсально. Яка моя особиста місія? Друзі, ну не ображайтеся, але я не знаю кожного. Я не знаю і не бачу. Я знаю, яка моя місія, яке моє покликання і яке моє служіння, і я цим і займаюсь. І, власне, одне з цих – це один з проєктів служіння для вас і для себе в тому числі, відповідаючи на запитання. Тому що мене до цього кличе Господь.
Але, знову ж таки, є багато моментів, які я бачу через Божу мудрість і через Боже повеління. Тому, будь ласка, шукайте для себе ці моменти. Дивіться, до чого у вас є здібності, схильності. Якщо ви вже будуєте відносини з Господом, якщо ви знайшли Господа як свого Спасителя, моліться про дари Духа, подивіться, які дари від Бога ви отримали і як ви цим можете служити Господу. Подумайте, як в контексті вашого життя ви можете служити для Господа. І я не сумніваюся, що ви отримаєте неймовірне задоволення і благословіння від того шляху, яким Господь готовий провести кожного з вас. Тому, знову ж таки, як зрозуміти, для чого живу, яка моя місія в житті? Найперше – це отримати вічність, спасіння в Ісусі Христі, вічне життя, яке Господь приготував для нас. Тобто, як це зробити через відносини з Богом, через пізнання Господа, через служіння Господу, через моє повсякденне життя. Тому, так як я прочитав, робіть добрі справи, думайте, чим ви можете бути корисні, які дари ви маєте від Бога, і спасіння тут відіграє ключову роль. Тому нехай Господь благословить вас, щоб ви бачили зміст свого життя, сенс свого життя, щоб ви віднайшли його, і щоб це було особливим благословенням для вас, і колись, щоб в вічності ми зустрілися і тішились цим спасінням, яке Господь дає для нас. Чи є у вас улюблений біблійний персонаж, з яким би ви хотіли провести день і що б ви з ним робили? Є, багато навіть, я би сказав. І навіть, думаю, не один день ми будемо проводити в спілкуванні. Ну, найперше, що би ми з ним робили, з різними людьми по-різному. Я, найперше хотів би з Ісусом Христом зустрітись. Це, неймовірно, обличчям до обличчя. Так от фізично бути присутнім в Божій присутності, це для мене неймовірне буде задоволення. Але якщо говорити про людей, про біблійних персонажів, наприклад, я б з Йовом хотів би поспілкуватися. Я б хотів би, щоб він розповів мені, що було. І хоча він сказав, що я знаю, Викупитель мій живий, своє свідоцтво віри, але я хотів би позадавати йому ще, можливо, якісь уточнюючі запитання, щоб він ще раз розповів мені свою історію, про що він думав, що його хвилювало. Тому що те, наскільки його вірність Богу, мене просто вражає. До прикладу, з Йосипом хотів поспілкуватися також, наскільки він мудро це робив. З Йосипом, можливо, в управлінні чимось цікаво було б побачити, як це відбувається. З Єлисеєм, до прикладу, який продовжував шлях Ілії і який неймовірно багато, скажімо, зробив для Ізраїля, навчаючи, будуючи школи, навчаючи пророків, навчаючи людей Слову Божому, відновлюючи шлях Ізраїля з Господом. Це було б неймовірно чудово. Ну, якщо взяти, наприклад, з Нового Заповіту, я б з Тимофієм хотів би поспілкуватися, як йому було молодому чоловікові скажімо так, бути серед великих проповідників, серед апостолів, спілкуючись з ними, як він себе почував в їхній присутності, чи були вони для нього взірцем, прикладом, чи десь розчаровували іноді. І я розумію, що найкращий взірець – це Господь, але все-таки от ці питання мені було б задати цікаво. Тому, ну, багато інших можу розповідати, але це, якщо коротко, це ось так буде. Ну, цих людей я б точно хотів би запитати багато запитань. Отже, друзі, на цьому наша програма добігає свого закінчення на сьогодні. Наступному тижні ми знову будемо продовжувати зустрічі, тому задавайте ваші запитання, пишіть в коментарях, будь ласка, ставте їх з номером телефону. І нехай Господь благословить вас, щоб ви разом зі мною або, можливо, читаючи Біблію самі, знаходили відповіді на ці запитання, щоб ви бачили Божу мудрість, але знову, щоб ці відповіді були не від нашого бажання і не від бажання інших людей, а від волі Божої, що є найважливіше. І нехай Господня воля буде в житті вашому, щоб ми дійсно шукали Його, щоб ми досягали Його, щоб ми мали спасіння в нашому Господі, чого Він прагне найбільше. Тому Божого вам благословення, Божої мудрості, нехай Господь буде з вами.